Сьогодні Введення. В народі його ще називають Видення, тому що старі люди казали, що саме в цей день душа спускається, і вона може дивитися, спостерігати і може просто бути серед нас, душа померлої людини або померлих наших родичів. Хто як відноситься до цього звичаю, це ваша особиста справа, я вам розказую просто про звичай. А ще казали, якщо на Введення, а ще кажуть водини, тому що водини зими, тому що саме це свято розпочинає цілу низку, таку, знаєте, як коралове намистечко, дуже багатьох свят зимових, які ми будемо з вами відмічати. Тому що слово святкувати навіть якось трошки не підходить, але відмічати ми все рівно маємо. То казали, що якщо сніг випаде на Введення, то, значить, дівчата бігом, одна на випередки іншої бігли, брали сніг, натирали свої щічки рум'яні, свої очки, своє личко білесеньке. І обов'язково прибігали бігом до хати, вбігали і шукали щось червоного кольору, що можна було витерти. Тоді, казали, цей звичай приносив дівчатам дуже гарну красу. А це вже для дівчат. Вода сьогодні на Введення вважається незвичайною і має дуже великі цілющі властивості, а також незвичайні властивості. Якщо ви були сьогодні в храмі, посвятили водичку, напійте обов'язково літніх людей, напійте своїх діток, <coughs> самі напийтеся, помоліться, з молитвою це все прийміть. А якщо сумніваєтеся, чи, можливо, хочете просто закріпити свій успіх зі своїм чоловіком, то ви маєте напоїти чоловіка цією святою, смачною водою, яка на третю пречисту саме має такі цілющі властивості. Кажуть, якщо чоловік вип'є, то ніколи-ніколи вас вже не розлюбить і буде кохати до скону віку. Плекати свою квіточку, жаліти, любити і ніякої іншої жінки більше не побажає. Ну, звичаї. Не знаю, як ми завжди з вами говоримо на всякі свята, мої любі українці. Не віриш? Перевір. Будьте здорові з третьою пречистою.